Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено е, от ті, тим слухам, тим слухам, які Федір В. намагається всіляко відволікти від того, що відбувається в Україні, від питань мобілізації, а саме конфіскацію автомобілів. Те, що вони там щось розмовляють, чи то Кабінет міністрів, чи то, ну, в новому законі про мобілізацію, можу сказати, цього нема. Чи то якийсь буде окремий порядок. Я, до речі, вже знімав окреме відео стосовно військово-транспортного цього <clears throat> обов'язку. Тут я зверху розміщу посилання на це відео, ви зможете подивитись. Однак хочу всіх трохи заспокоїти з цього приводу. Питання, які Федя В. хоче внести в суспільство, постійно говорячи кожен день, це законно, це відповідає Конституції, з нього вже всі сміються. Він вже став таким, знаєте, те, що говорить Федя, це все, ну, відверта брехня. Його ніхто вже, от в юридичній спільноті, його ніхто серйозно не сприймає. Не знає, як там студенти, чи взагалі ходять до нього на лекції, чи нічого не жбурляють там в аудиторіях в нього, чи взагалі він ще викладає, чи просто поки його вже вигнали з представника президента в Конституційному суді, хоча він незаконно займав цю посаду, також вигнали з посади представника президента у Верховній Раді, хоча він також незаконно займав посаду, тому що депутат має право мати один представницький мандат. Ну, Федю це не стосується, ми ж бачимо. Ну і зараз він незрозуміло де в якомусь там комітеті знаходиться і постійно продуцює, замість, мабуть, не дає от лаври той Мар'яни Б, Б, В, Д, чи як там її зовуть, успіхи, і він вирішив зайняти її місце і починає оце все розказувати, що будуть забирати автомобілі, якщо два автомобілі, якщо однакові, не однакові автомобілі. Потім він вже виправився, от останній, що вже не будуть забирати автомобілі у громадян, чи в крайньому випадку будуть забирати автомобілі у громадян, а будуть забирати їх виключно тільки у підприємств. Ну, який в цьому сенс? Ми всі сплачуємо податки, ми сплачуємо військовий збір. Що значить забирати автомобіль? Забрати автомобіль можуть виключно тільки з попередньою або подальшою компенсацією. Звичайно, попередню компенсацію ніхто робити не буде, повинна бути оцінка. Що стосується подальшої компенсації, то, я так розумію, її також ніхто робити не буде, тому що, хоча законом вона і передбачена, але немає відповідного порядку. І оця остаточна вартість, ну що, ну тільки два колеса можете, а може і не купити на той час, коли закінчиться війна, і протягом того часу, коли вам будуть відшкодовувати вартість того <clears throat> автомобіля, який був забраний. Якщо забирати у підприємств, підприємства купують автомобілі не для того, щоб Федю В возити, чи Мар'яну Б, чи когось іншого. Вони купують ці автомобілі для того, щоб займатися підприємницькою діяльністю, для того, щоб підприємство працювало. Не буде автомобілів, не будуть вони працювати, не будуть податків, не будуть заробітних плат. Люди будуть безробітні. Звичайно, для Феді В це не є очевидним фактом, І намагання позбавляти права власності для суспільних потреб, звичайно, це можливо. Однак це призведе до вкрай негативних наслідків, як для економіки, для, для і подальшого підтримки Збройних сил України, і взагалі сприйняття державної влади в Україні. Ну от уявіть, ми ж бачили оце відео в Закарпатті, коли там трошки до ладу ставили представників Т Ц К, які себе поводили ненормально. А уявіть, коли почнуть от ходити з цією продрозверсткою, забирати автомобілі, що буде? Чи знайдуть тих представників Т Ц К, чи що почнеться? Громадянська війна всередині країни? У разі, якщо людину заганяють в кут, вона ж і нічого не буде залишатись робити, якщо в неї хочуть відібрати все, щоб знищити бізнес, знищити те, що вона з таким трудом тримала, підтримувала Збройні сили, з таким трудом створювала і зараз тримає, а просто прийдуть якісь там товариші і скажуть, ні, це на, на наші потреби, при цьому ми прекрасно розуміємо, які це будуть потреби. Це неправильно. І це потрібно припиняти. Оці меседжі, які вносяться в суспільство, потрібно припиняти. Тому що я, як в самому початку і сказав, я вважаю, що це вноситься не з тою метою, щоб воно було. Це навіть не окно Овертона, так зване. Це з тою метою, щоб відволікти увагу. Тому що в конфіскації, в експропріації транспортних засобів у громадян України і підприємств немає жодного сенсу для Збройних сил України. Об'єктивно. Якщо ви хочете, наймайте. Будуть надавати послуги Збройним силам України, але не відбирати. Все повинно бути належним чином і на підставі закону. Тому я раджу не дуже сильно переживати. Звичайно, дуже багато людей кинулись переоформлювати ці транспортні засоби, тому що не зрозуміло, на сім'ю, чи на чоловіка, чи, як у нас говорять, на осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років оформлено автомобілі. Ну, насправді це не має жодного значення. Якщо ми до цього дійдемо, об'єктивно можу сказати єдине, що не має значення, на кому він буде оформлений і як воно буде оформлено. <clears throat> Звичайно, підприємствам краще, щоб ці транспортні засоби в них були на фізичних особах. Ну, це окрема ситуація. Що стосується громадян України, ну, важко тут щось передбачити і яким чином це буде, я не думаю, що до громадян України взагалі це дійде. Зараз більше дійде до підприємств, причому приватних. Я не думаю, що у державних і комунальних підприємств будуть щось брати. Хоча там взагалі не передбачена взагалі жодна компенсація. Просто забирають і все. До речі, у нас же ж е- переданий в управління Міністерства оборони КрАЗ. Дуже цікаво було б дізнатися, скільки там автомобілів за цей час було виготовлено і вироблено. І чим взагалі займаються, чи просто на державу переклали тягар заводу банкрута.
Ну, будемо дивитись, чим ця вся ситуація закінчиться. Поки на цьому все. Ще раз нагадую, підписуйтесь на відео, підписуйтесь на мої канали в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково підписуйтесь в Телеграмі. Чекаємо, що вони приймуть. Ну і далі, у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо оскаржувати от всі ці незаконні рішення, у разі, якщо хтось буде зазіхати на приватну власність. Цього допускати неможливо, тому що ми і так вже перетворились на країну без прав, а з одними обов'язками. Так бути не повинно. Таким чином ми далеко не підемо. І це потрібно розуміти. Потрібно обов'язково розуміти, що Україна – це правова держава. І права людини в Україні – це найголовніше, що тут є. І тим особам, які випадково потрапили до влади, це потрібно зрозуміти, тому що бігти з цієї країни нема куди. І надовго збігти не вдасться. Подивіться, чим закінчилось це для Лазаренка, для Януковича і для інших. Жити в якихось золотих клітках, ну, не знаю, чи може це ваше бажання життя ваших дітей і внуків. Я думаю, це неправильно. Треба думати про Україну. Саме про власний народ, у разі, якщо ви прийшли до влади. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео. Будемо рухатись вперед. До зустрічі. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. До зустрічі.